Хай буде ім'я Боже благословенне віднині і повік. Слава Богу! Ми сьогодні вже чули, що ми є ті, хто перебуває під милостю Господньою. Саме по милості Господній ми в цей вечір є в домі молитви. Ми слухаємо Слово Боже. Ми слухаємо пісні, ми співаємо, ми слухаємо вірші. Ми зміцняємося в вірі. І ми згадуємо про те, що є той, хто піклується про нас. Проминає 2022 рік. Ви знаєте, 31 грудня 2021 року, коли ми мали ось таке служіння, я не думаю, що хтось із нас мав відкриття чи знав про те, яким буде 22 рік. Ми бажали всього найкращого в цьому році. Але ми бачимо, що прийшов такий рік у наше життя. І він закінчується. Перед нами новий рік, ми не знаємо, який він буде. Люди, можливо, вже й жахаються, що принесе новий рік. Але як сьогодні наголошувалось на те, ми, хто знаємо Господа, ми маємо бути впевнені, що чи живемо, чи вмираємо, Бог з нами. Слава Богу! Ми будемо зараз мати подячну молитву. Потім ще буде в кінці молитва за благословіння, я думаю. Але ми зараз будемо мати подячну молитву. І я хочу звернути нашу увагу на декілька таких моментів у нашому житті, за що я хотів би закликати нас всіх подякувати для нашого Господа. Я прочитаю три вірші з книги Псалмів, 136-й псалом, інші переклади 135-й. Дякуйте Господеві, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богові богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Ви знаєте, що вдячність – це є одною з характеристик, з рис людини, яка довіряється Богові. Людини, яка вірить Богові, яка пізнала Бога. Така людина, вона завжди є вдячна людина.
Я хочу, щоб ми в нашій молитві подякували за те, що наші зібрання на протязі цього року не переривались, що наші зібрання, вони відбувалися постійно, що дім молитви, місце поклоніння для Бога не було порожнім. Ми знаємо, що є місця в нашій країні, де не можуть наші брати і сестри збиратися ось так, як збираємося ми. І ми будемо дякувати для Бога, що наші зібрання, вони не переривались. То є милість Божа, то є Боже благословіння для кожного з нас. Ми будемо дякувати Богові за те, що ми посіяли, що ми посадили і що ми зібрали. Ви пам'ятаєте, як було весною? Були хвилювання, ніхто не знав, де зупиниться ось ця навала. Люди запасалися багато чим. Люди багато що скуповували, але Бог благословив нас. Ми посіяли, ми посадили. Під Божим благословенням це все зросло. Ми зібрали. І ми сьогодні маємо достаток, і ми сьогодні маємо можливість вділяти для тих, хто має потребу. Бог благословив більше, ніж благословляв тими роками. Ми будемо за це дякувати Богові. Ми будемо за це дякувати Богові. Ми будемо дякувати Богові, що ми мали в нашій церкві водне хрещення по вірі. Це благословіння Боже, що люди приходять до Бога, що люди каються, що церква живе, церква росте, церква зростає, церква є жива. Це є Боже благословіння. Ми повинні за це дякувати. Ми маємо за це дякувати, тому що Бог приєднав до нашої церкви нових членів. Хіба нам не дякувати за це? Ми в нашій молитві згадаємо про те, що ми чуємо в нашій місцевості голос нареченої і нареченого. Це благословіння Боже. Це благословіння Боже. Ми будемо дякувати нашого Бога за те, що ми звершуємо молитви над дітьми, які народжуються в наших сім'ях. Це благословіння Боже, це милість Божа над кожним із нас, над нашими дітьми, над нашими внуками. Ми знаємо, що є місця в нашій країні, де не можна так вільно це все робити.
Але Бог благословляє нас. І я думаю, що в наших серцях є для нашого Господа подяка. Ми подякуємо Богові за те, що майже всі служителі нашої церкви залишилися на місці, в Україні. Що ми разом можемо славити нашого Господа. Сьогодні є церкви, де є недостаток служителів-проповідників. Бог благословив нас у цьому. Є кому проповідувати, є кому настанови давати, є кому піклуватися. Це благословіння Боже, і ми маємо бути вдячними за це. Ми будемо дякувати Богові за те, що прославляють сьогодні Бога наша молодь, наші діти, хор, групи. Це благословіння Боже, що є кому співати для слави Божої. Ми сьогодні будемо дякувати за те, що є ті, хто сьогодні стримує ту навалу, яка прийшла на нашу землю. Ми будемо дякувати за них. Ми будемо дякувати сьогодні за тих, хто розбирає руїни. Ми будемо дякувати сьогодні за тих, хто відновлює електромережі. Ми будемо дякувати сьогодні за тих, хто лікує, хто перев'язує рани і багато інших, хто сьогодні стоїть у виломі. Ми будемо за їх дякувати Богові, що вони є, такі люди. Ми будемо сьогодні дякувати нашого Господа за те, що літо Господнього змилування продовжується в нашій країні. Що Бог не забрав своє слово, своє благословіння, і воно сьогодні проповідується. І ми сьогодні маємо багато свідчень того, як люди приходять до Бога в складних обставинах життя. Ми будемо дякувати для нашого Бога за те, що ми знаємо, що є той, хто піклується про нас, хто опікується нами, хто посилає для нас все необхідне для життя і благочестя. І Бог сьогодні хоче, щоб ми, маючи такі великі благословіння, побожно, благочестиво жили в теперішній час. Щоб ми дійсно були тим світлом і сіллю, щоб ми сьогодні відображали образ нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому ми зараз будемо мати подячну молитву. Згадаймо милості Господні, особисті милості Господні відносно нашої країни, відносно нашої церкви, відносно наших родин, наших сімей.
І нехай ця молитва подяки, вона дійсно підніметься туди, до престолу благодаті. Нехай вона наповнить чаші подячних молитов для нашого Господа, тому що Він достойний слави, хвали, честі й поклоніння. Встаємо для молитви.